Доброго вечора. Ви думаєте, що у нас після такого відпочинку ми приїхали, лягли, входимо, як кажуть, в колію. Ага. Колія ти моя колія. Вон дивіться, що. О, тут на два розділимо, да, тут два куща буде. Заставила чоловіка оце викидати. Не хочу цю тут вігелу. Вона тут не спереду, не ззаду. Саня ломом б'є. Ви бачите, яка. Так скільки ж год, Сань? Ну, год 30 воно росло в нас.
Я не знаю.
Да, я знаю. Три. Не хочу таке високе. Там оце будемо садити оце ось сюди. Растили, растили, наконец-то виростили. А де тут садить? Зараз гляну на вулиці. Де та я думаю, що там під забором під тим. Ой, ні, а ця троянда красива, дивіться, яка вона схожа чимось на оцю, правда? Диви. Але не вона. Не вона. Пішла як. Оце ще ось чудо, Саня обрадується, що його треба виносити. Я представ... Оце. Ага. Каже, та. Де його тут садить, хрень його знає. А це, вон, бачите, в'яне, в'яне, немає води, нема поливу, все. Та отут його повтикаємо отак, якщо тут воно, звісно, приживеться. А не приживеться. Я б оце викинула, що то з ним не зовсім хорошо, оцей гібіскус. Я його, мабуть, викопаю. Оцього одного хватить з головою. От на Західній Україні ці гібіскуси красиві, а в нас якісь. А той взагалі пропадає, пить хоче. Ну та і звіняй. Ніхто не поливав. Оце отут викопаємо вігелу, посадимо. Вона така розростеться здорова. І тут іще, мабуть, одну. Деяке воно чаморочне. Не хочу гібіскусу багато, хай краще буде вігела. Вігела набагато красивіше, ніж гібіскус. Тут можна всунути щось. А м'ята диви яка. А то мені тільки видумувати, а Саньки таскать. Легка робота, кажеться. Ага. Зовсім легка. Бачите, мама позрізала ті всі. Бачите. Як ви думаєте, що зараз Саша думає? Думав, блядь, понасаджувала. То сажа, то вирива, не спішить, то сажа, то вириває. О, диви, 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 Сань, сука, качок летить над нами. Диви, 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 крижні. Ах ти, розкудріть твою. Що кажеться, що немає охотників, не охотяться і розвелися трошки.
Може, этим, топором порубати його.
А як же ж я так порубаю?
Отак.
Я так не вмію так.
Так, все, роби, як умієш, не буду стояти, бо дійсно. Тепер путаниця Саша, в нього теж чорний телефон. Еле вирив Санька, дивіться, це жуть. А там вже отой гібіскус викинула. Теж ломом, вроді посадили його. Та позапрошлом году ми його садили. Санька ломом його вибивав. І подивіться, я просто його не хочу. Його нічого не під'їло, але диви, яка глибина, ось диви, яка глибина. Сухе, сухісіньке. Немає йому, води немає йому. А я що буду поливати оце воду для цього? Саньочок, наверно, хвате, Сань.
А ну там.
Хвате. А, оце це. Може, нам може одрубати оце, Сань. Оте стар'йо. Одрубай лопатою. О, все. Оце буде правильно. Харе, балде, щас я водички налью і хай собі росте. Дуже сухо.
Завжди. Розсвітло.
Де просто пух. Тут, по-перше, земля така, що одні кирпичі да камні. Ну нічого. Воно як розростеться, тут буде великі такі кущі, гарно буде під забор. А то й отам посадимо, мабуть.
Лий.
Давай. Та ти отут трошки отут мало землі. Я полью ще, зараз піду ще наберу води. Санька, ти цей кущ великий. Може, давай його посадимо, чи воно некрасиво буде. Тут один, так воно однакове. Я ще ж красне хочу той винести. Давай оцей посадимо, Санька, отут десь, Саш. Тут є, а ну попробуй, тут є земля хоч трошки. О, там, де ото малий оте сраний цвіток. Ага. А ну подивись, воно вкопається чи ні?
Ну, поки копається.
Значить, піду той великий викопую яму, я піду наберу води. І посадимо, і буде. Кущами тут засадимо, цей вугол хай росте. Буде як ото та вігела. Це ж краще, ніж бур'ян по пояс. Це угол у нас буде натуралісти. О, Вови горіхи вже попадали всі. Так, пішла я за водою чи по воду. Бідні астрочки, диви, які тут вони. Яка тут сухота, вони тут тримаються. От диви. Хтось сказав, ой, як у придурку. Дивіться, як гарно вся кора дивиться. Красиво. Ну, той, хто каже, що як у придурків, покажіть, як у вас, як не у придурків. А у нас як у придурків гарно. Подивіться, як ця роза поперла. Ви бачите, що робиться? Це ж треба її сюди трошки положити, але молодняк такий гарний, високий положимо, а те треба буде позрізати. Та хоча зрізати його не стоїть, тому що воно може за зиму пропасти. Диви, яка палка, диви. Виросла, так? Так, пішла я за водою. Ось він, цей кущ. Його теж можна було на два, але я не хочу, щоб Саня свої руки бив. Хай буде один. Всім доброго ранку. Ну, ви чуєте тривогу. Це мама тут винесла з хати вчора всю ніч слухала. І це включила. Трішки підстроїти потрібно. Сподобався їй подарок. Прямо вона тихенько робить. Вчора встала, сьогодні мені розказує, скільки вона новин переслухала. А це рве малину, поставила і слухає. А я знаєте, що зараз з самого ранку? Сьогодні Саша прийде з роботи, поїдемо, відвеземо Дмитрові посилку там, і то стільки всього я замовила, воно майже каже, мам, поки не відправляй, тому що дуже багато, вони ж горі прийшла посилка, мама медик прислала, я, Сані, і вони ото там міняються, ну все одно сьогодні відправлю посилку там, то термобілизна, то ботинки, і то двоє купила, одні будуть. Ну, коротше, це все неважливо, буду вести посилку. Їжа все є, каже, мам, солодкого. То кажу, мам, іди рви в малину, я переб'ю її з сахаром в пакети і відправимо. Варенячко, каже, тако, каже, нічого не треба, тому що кормять хорошо. А я вирішила Землю надібрала з того картона. І ось в мене таке є, я купила, я збиралась, збиралась, бачите, ось така. Ну, вона підходить для таких листяних. Цю квітку пересадила, ту, що мені Вітя подарив. Ця, звісно, засохла на ухнарь. Хорошо, що вона на вулиці стояла, мама просто цвіти не поливала. Вона, бачите, ось ковер. Оце вона тут все вичистила, а те вона не знає. Я кажу: мам, ну ти ж мені не казала, ну ти ж бачиш, що воно погибає, воно пить хоче. Ну, вон стоїть же, що ви бачили. Ну нічого, це така все ерунда. Так я його залила, помила і ці теж буду розносити вже по хаті. Помию тарілочки усі, що таке, що не відмивається прямо, бо вже поступово потрібно готуватися, як кажуть, до заносення всього, що білі мухи полетять. Дві груші заставляла їй їсти, одну викинула, згнила, а ця теж така ніяка. Кажу: мам, я ж тобі казала, щоб ти, який гарний ця квітка, <laughs> щоб ти їла. Та я не хотіла, ну, отож не хотіла. Та згнило, та викинули. Та й все. Так що зараз я поставила бульйон варити, достала гомілку ту телячу. Боже, ну не яблуко, а краса. І оце радіо, тут музики немає, тут весь час новини, новини, щось балакають, балакають. То їй нравиться. Вона каже: ти мені музику дурну ту не включай, а хай новини. Кажу: ну добре. І ото вона слухає. Вчора півдня сиділа, чую щось, ай, упало оце, воно ж таке коротеньке, розсипалось. Кажу: мам, та Бог з ним. Ні, вона підняла все одно, дивіться, зав'язала його, вона його поприв'язала цю. І воно висить. Отак. Дивіться, який помідор.
Якби посадили так один помідор.
Тут треба садити його аж в августі місяці. Дикий помідор. Це падалішній чи ти посадила?
Да.
Це падалішній чи ти посадив?
Падалішній доцю.
Обалдеть.
Падалішній, і він.
Подивіться, що робиться, який помідор, і там он другий.
Та я ще цвів, може, ну один доцвіє, то так і буде.
Диви. Обалдеть. І хвороба вже не бере. Тобто, якби ще й місяць сонця, то помідори були просто бешені. Отакий помідор. У нас вони,
А от там маленькі будуть чи ні на цвіту?
ну, я думаю, що не встигнуть.
Ну, а той виспіє.
Ти думаєш?
Сили хватить на нього.
Зелений зробимо.
Да, дивись, який він здоровий.
Ось малина. Так, скоро,
Голова дуже крутиться.
скоро буду викопувати та передавати людям. Там, хто в інстаграмі мені писав, всім малину передам.
У тому Льоні, що від малини.
Якому Льоні?
А у тому дурачку.
Що ножі вислав?
Саша.
Саша?
Саша Хейтер. А де він її?
Я Льоня, кажу мені.
Ні, не Льоня, Саша. А де він її посадив у себе? А у нього матері, по-моєму, в селі є. Бачиш, Саша, бабушка про тебе помне. Твої ножі, вони ще й гарно підійшли онукам тьоті Галі, пластиліном ліпить. Вона однесла їх туди. Так що, да.
Діткам в школу. Пластиліном.
Ще й корисно стало. Бачите, перенесла прийомник і слухаю. Угу. Все. Робота кипить під музику. Новин. А в мене ж ще, знаєте, що в мене ж ще ось дві квітки. Надо зараз полізу, горщик достану. Вони вже навіть там, диви, диви. Він розложився на сонці цей. Навіть там уже всередині. Два на кухні поставлю й то. А огірки сьогодні на сніданок з мамою такий здоровий зірвали, а воно ще ось диви, який бамбелюга. І ось, і ось. Тобто огірочки в цьому році нас дикий бамбелюга. Ну тут і поруч, а ось дивись, скільки малесеньких ще. А ось бамбелюга. Я ж не... Дивіться, як мама розчистила ожину. Ви подивіться. Вона просто, я не знаю, скільки вона тут сиділа. Це таке терпіння треба мати, щоб отак її очистити. Бачите, ожина є, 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 ще зелена. Так, добре. Продовжуємо далі. То. Складаю посилку і пишу ж на медикаментах, що ж де що чую, кричить. Алочка бігом, бігом біжить. Говорю, що случилося? А вона по прийомнику ото почула оту об'яву, що Полтавська область, так, знаєш, вони прямо так серйозно кажуть, виключте газ, собирайте документи, йдіть. І вона вже біжить, каже, давай бігом. Ти чуєш, що особа бомбьожка. Кажу, мам, ти що, здіваєшся? Це просто ця волна так передає. Тривога, тривога, то мать його так, треба документи хватати, і бігом документи шукати. Кажу, мам, не переживай, то просто ця волна так передає цю повітряну тривогу. Отак то.